І, любі мої, вітаю всіх на своєму каналі. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео. І маю надію, що вам воно сподобається, тому що ми разом з вами зараз подивимось моє замовлення Oriflame із каталогу номер 15 2024 року. Ось такий вигляд має коробочка цього разу. Бачите, яка вона симпатична. Тут такі візерунки. Минулого разу я якось на це не зауважила, а тут дивлюся, симпатично. У мене не дуже велике замовлення, але обов'язково є, звичайно ж, подаруночки для вас. Подаруночки з минулого розіграшу я ще не відправила, дуже вибачаюсь, тому що якийсь такий час зараз я ось сіла знімати о 23:05. <laughs> Ось, ну, так, зараз таке якесь життя почалось, дуже багато справ. Тому вибачайте, я, звичайно, всім все відправлю. Маю надію, що на цих вихідних, можливо, у неділю, вже нарешті все відправлю, але я ще навіть не відписала правильно всі коментарі, не відповіла на переможні коментарі. Це якось, знаєте, дуже-дуже-дуже багато справ. Тільки сідаю щось робити, дуже багато знову з'являється якихось інших завдань. Ну, буває так, буває таке життя, знаєте, зараз ще й кінець року, це, ну, завжди якось воно все так плине. Цікаво. Ну, давайте не будемо відволікатися і будемо з вами подивимося моє замовлення Oriflame. Так, давайте з традиційною шпажкою. Отак відкриємо. І будемо дивитися, що ж я не замовляла. Звичайно ж, буде невеличка активність для вас, як завжди. Ось. Щоб прийняти участь в моїй активності, ну, давайте спочатку будемо просто подивимося якісь замовлення, а потім, коли підійдемо до подарунків, то тоді я про них і розповім. Так, тут дуже-дуже багато в мене всього вийшло на замовлення на скільки балів? На 93 бали вийшло. Але я не знаю, напевно, ще буду робити замовлення, якщо з'являться там продукти, яких не було в наявності. Це був кремчик Novage, мене замовили для вікової такої, найбільш золотиста серія ця. Ось, але не було його в наявності, цього кремчику. Можливо, він з'явиться в період дії каталогу, тому я ще його замовлю і буде в мене ще маленьке дозамовлення. Так, ну давайте. Тут перше, що я бачу, це пробники. Мене замовили багато пробників помад.
Помад, які були представлені у каталозі номер 15. Тепер так дуже красиво вони роблять у каталозі на сторінці одразу коди всіх пробничків на колекцію помад. Ось, ну я ці всі пробники вже вам показувала. У мене є ціле відео з цими відтінками помади. Це Smart Sync помада. Є ціле сводч відео, тому, будь ласка, якщо цікаво, ну, можете написати в коментарях, якщо вам цікаво це відео, а так можете його побачити і на каналі, якщо захочете знайти. Це сводчі помади Smart Sync. Я знімала повне-повне відео. А це в мене дозамовили дівчата. Я дивлюся, що дівчатка тепер полюбляють 10 гривень. Коштує такий пробник, а тут не так-то і мало тієї помади. Хватить <laughs> нафарбувати губи. Отак купляють пробнички і користуються. Їм так бюджетно і багато різноманіття. Ось така у нас справа. Так, це пробнички. Що перше, що я бачу. Дуже-дуже мені цікаво, які будуть відгуки про цю туш. Це у нас In Action Sweat Proof Mascara. Тобто це при заняттях спортом, коли пітніють очі, так скажімо, то вона дуже-дуже супер стійка, ця туш. При будь-якій активності, дощ, там, волога, воно все-все-все водостійке таке. От. Кажуть, що змивається вона дуже погано, ця туш, тобто потрібен спеціальний засіб для водостійкої косметики. Ось, ну, супер, кажуть. Зараз, я так розумію, придбала собі на зиму, тому що будуть у нас холод, сніги, буде все в обличчя летіти, щоб туш не розмазувалася. Вона каже, що точно не розмазується. Не знаю, які вона ефекти є. Мабуть, такий більш натуральний, такий ніжний. Ну, будемо дивитися. Ось в мене замовили дві такі туші вперше. Ось. Сподобались. Так, що у нас далі? Замість плати за доставочку придбала собі ось таку Hydra Radiance, це сироватка. Ось, з антиоксидантами і все таке там інше. Дуже-дуже її завжди хвалять. Я хотіла собі колись я замовляла собі кремчики з цієї серії, денний, нічний. Там і були лайт-версія, і така більш hard, як то кажуть, версія. Ось так виглядає ця сироватка. Давайте, можливо, навіть спробуємо її, бо я планую її вже використовувати. Вона дуже сьогодні мені личить. <laughs> Так.
Зараз. А, ось так. Ні. Так. Щось не нажимається. Можливо, щось треба зробити, вивернути якось. А, о, все. Так, ось така, бачите, вона гелеподібна, ця сироватка. Я думала, вона більш рідка. Ні, вона така гелеподібна. Зараз. Ой, дуже приємний аромат такий косметичний. Ну, кремів схожий, але це такий більш виразний. Приємний, приємний аромат має. Буду користуватися, потім розкажу свій відгук. Ну, кажуть, що дуже гарно вона зволожує. Ось така сироватка. Так, далі. Наступне, що ще замовили? Замовила, там була у нас розпродаж на другому тижні, тому що я на другому тижні замовляла цього разу. Ось такий тонік придбала. Це любить дуже моя мама. Це звужуючі пори з органічним чайним деревом і лаймом. Ось така штучка. Далі. Далі, зараз, що я тут бачу. Також по дуже гарній ціні були парфюми улюблені моєї клієнтки. Це Amber Elixir Crystal. Тож теж по розпродажу тижня. Ось. Дуже класний ароматик. Amber Crystal. Еліксир Amber Crystal. Так, далі. Що ж вам ще тут показати? Ага. Також в цьому розпродажі дуже такий якийсь унікальний товар був. Це такий розкішний набір. От, подивіться, як він виглядає, як все запаковано круто. Набір пробників ароматів Oriflame. Давайте зараз будемо з вами відкривати. Ось так він тут відкривається. А ось так вони тут всі лежать. Ой, ну клас, просто супер. І тут багато-багато ароматів. Так, які ж тут аромати? Ой, яка <laughs> ароматна тут така серія в нас. Так, є тут якісь, пишуть, що нові, але, мабуть, це не такі, ну, нові тут. Northern Waters Infinite Blue, наприклад, це як новинка тут зображено. Давайте прочитаємо, які ж тут аромати. І так зручно зроблено, дістаєш пробник, а під ним картинка цього аромату, як він виглядає. Просто розкішний набір. Такого раніше не було зовсім в Oriflame. Так, перший аромат — це Amber Elixir, просто класичний.
Цікавий, дуже такий насичений аромат цей, дуже-дуже класний. Також, ну, не мій, правду кажучи. Так, далі. Ну, давайте трошки вже зробимо такий огляд невеликий. Якщо що, перемотайте, <laughs> кому не цікаво. Так, Divine. Так, ось так виглядає флакончик Divine. Ну, просто супер. Цей набір. Я пожалкувала, що я його взяла тільки один. Треба було, можливо, ще взяти Divine. Ой, ну, свіжий такий і трошки солодкуватий, дуже класний аромат. Он якийсь такий приємний. Я давно його якось не нюхала. <laughs> Так, наступний Eclat Femme Weekend. Eclat Femme Weekend ось так виглядає. Ну, ви знаєте флакончик цей. Так. Ну, це я знаю аромат, не знаю, що я сюди лізу. Ну. Тут такий персик відчувається. Якась така беззаперечність така, знаєте, якась така солодкуватість приємна. Ну, цікавий аромат. Так, далі. All or Nothing Amplified. Це у нас парфюми. Парфуми. Не парфумована водичка, а прям парфум. Так. Ой, оце супер насичений цей аромат. У мене був пробник такого. Дуже такі насичені. Далі наступний. Це у нас Volare Tender. Volare Tender. О, ось так виглядає. Така трояндочка рожева. Так. Ну, знаєте, тут відчувається троянда. Дуже, ну, як у всіх <laughs> Volare. Не дарма вони трояндочками. Ну, такий не мій аромат, чесно кажучи, Volare квітковий, такий трояндовий, але, ну, приємний він, приємний. Далі наступний. Nordic Waters Infinite Blue. Ось такий. <coughs> Так. Ой. <coughs> Якась така гірчинка. Занадто виразна, ну, якщо на руку нанести. Якийсь такий, знаєте, наче чоловічий це аромат. Ні, це для жіночий, так. Угу.
Я думала, що він буде кращий, щось такий. Я, до речі, такий парфюм придбала мамі. Вона ще його не розпаковувала. Хоча, знаєте, ну, мені здається, він буде шлейфовим таким якимсь, ну, цікавий, цікавий, такий багатогранний. Далі наступний, це мій улюблений Love Potion Secrets. Ось, дуже люблю цей аромат. Він такий шоколад, білий шоколад, біла полуниця. Ой, ну це насолода, цей аромат. І він такий класний, такий стійкий, такий шлейфовий. Теж люблю дуже його відчувати. Далі наступний це Міс Джордані. Міс Джордані виглядає ось так. Так. Ну, класний набір, звичайно. О, Міс Джордані дуже такий дорогий аромат, я можу сказати, такої дорогої парфюмерії. Аромат багатої жіночки. <laughs> Так, далі наступний. Possess Absolute. Це з гранатом цей аромат. Absolute. Possess Absolute. Ой, дуже такий, от гранат відчувається дуже такий терпкий гранат і одночасно якась свіжість. Дуже класний аромат цей. Так, і останній це Люсія, класична Люсія. Класична Люсія. Цей аромат дуже нагадує мені мою тітку, яка вже померла, вона дуже любила цей аромат. Так, ось такий аромат Люсія. Теж він дуже приємний, але знаєте, коли тут трошки в мене змішалось все. Так, ось такий набір. Мені здається, набір супер. Просто вау. Так. Ось так виглядає. Ну, я не знаю, я пожалкувала, що я не придбала вам на подарунки такі наборчики. Так, ну, це буде мені, буду показувати своїм клієнтам. Можливо, хтомусь якийсь аромат западе в душу. Це буває таке. Ось, хай пробують. Так, цікавий, цікавий набір. Просто супер. Далі, у замовленні, так, ще я забула трошки, що я тут вам придумала. Як це буде? Як це буде? Так. Зараз згадаю.
А, згадала, здається. Так, згадала. Так, і так, давайте приступимо до нашої з вами активності. <coughs> Вибачаюсь. Так, ну ви знаєте умови мої, хто вже приймав участь, знає умови. Це потрібно написати такий повноцінний коментар, ну, бажано такий більш розширений, цікавий коментар по темі відео. І також зі словами «хочу подарунок», «хочу подарок». Зі словами «хочу подарунок» повинен бути один коментар від однієї людини, а так можна безліч, звичайно ж, ми з вами спілкуємося і, як завжди, все як має бути. Але один зі словами «хочу подарунок». Ось, далі. Що? Що ще? Приймають участь жителі України, де працює Укрпошта, щоб можна було Укрпоштою відправити це місто. Тому ви можете зрозуміти, де у вас працює, якщо у вас працює Укрпошта, значить вам можна буде відправити подарунок. Ось. Ну, тільки по Україні, звичайно ж, так. І що ж я придумала цього разу? Який подарунок? Подарунки будуть з трьох компонентів. Так, я придбала новинки. Це серія у нас Love Nature. І це в нас маска для сухої шкіри. Ну, зараз у нас буде у всіх суха шкіра, тому що вимкнули опалення, вже повітря буде підсушене, тому всім, думаю, така маска згодиться з чіа і органічним медом. Ось така маска. І також я придбала ще й кремчик. Також чіа, органічний мед, також для сухої шкіри. Тільки просто кремчик для обличчя. Ось. Ось такі два засоби. І які ж будуть у нас подарунки? В один подаруночок, а так, давайте ще розкажу далі. Придбала я, ну давайте так, ну вже на подарунки, так на подарунки. Ось подарунки для вас. Другий компонент подарунка буде пом'якшуючий засіб з кокосовим маслом, я так розумію, так? А, не кокосовим, а какао, з маслом какао. Ось, маслом какао, плюс ось така маска. А другий подарунок також пом'якшуючий засіб з какао і кремчик. А третім компонентом буде та-да-да-дам, ось така ось красива, цікава розчіска. Такий цікавий гребінець. Так? Ось гребінець, двосторонній гребінець. Тут трошки такі більш Дрібні діляночки і такі більш, щоб розпутувати, розчісувати. Це дуже-дуже такий гребінець, я думаю, всім загодиться у хазяйстві. Ось, тому буде третім компонентом буде такий гребінець. Один я придбала для себе. Ось, тобто і для вас. Мені щось здалося, що він всім потрібен, <laughs> і мені теж. Ось, і такі будуть у нас подарунки. Перший — це маска какао і гребінець. Друга — це кремчик, какао і гребінець. Ось, пишіть, будь ласка, слова «хочу подарунок». Мені буде дуже приємно, якщо велика кількість людей прийме участь. Ось, ну, подивимось. Також я придбала, і в мене і замовили, там щось замовили, щось я придбала. Зараз дуже гарна ціна на пом'якшуючі засоби. І це я придбала з кавунчиком. Кавун, ароматик і маракуя. Так, маракуя і ще два з какао також. Ось, там щось замовили, щось собі. Ну, там таке, також на подаруночки. Я думаю, що дуже це всім буде потрібно. У зимовий період особливо. Так, далі. В мене замовили помаду. А, ні, не в мене замовили помаду. А я собі придбала новинку Giordani Gold помадку Iconic сатинову lipstick, сатинову помаду таку сатинову. Так, зараз, ага, в який від номер 42652 Lustrous Mauve я придбала собі. Так. Зараз ми з вами її подивимось. Я зроблю, мабуть, сводч в короткому відео. Ось. Зараз свою зітру цю помадку, а до вас вже повернуся з нею. А, ну давайте відкриємо. Ой, яке красиве дуже таке пакування, суперове. Таке ось ребристе, як всі новиночки Giordani Gold. Так, і як же ж виглядає помадка наша? Ой, щось я тут націпила вже. Ой, дивіться, який колір. Мені здається, те, що треба. Ну, пахне помадою просто. Ви знаєте таку тенденцію, що люксові помади також забирають вже все зайве. І такі віддушки, щоб вона була більш натуральна. І тут також пахне просто помадою. Помада пахне помадою. Без такого якогось аромату.
Так, зараз я нафарбую губи цією помадою. І побачимось. І так, я вже нанесла цю помаду, вона дуже мені сподобалась. Просто ідеальний відтінок для мене. Тільки подивіться на це, дуже-дуже красивий. Він трошки такий маув відчувається, трошки такий він дійсно ліловий, такий нюдово-лілово-бежевий, я б сказала. Тільки подивіться, який красивий колір цей. Ідеально, ідеально. Давайте трошки здалеку покажу. Просто супер. А як наповнює губи, як розгладжує їх, як і завжди, це робить помада Giordani. Супер, дуже сподобалась. Я дуже-дуже задоволена. Завтра обов'язково вже нафарбуюся. <laughs> Так, далі. Ще в нас не все. Зараз додивимось моє замовлення. Щось у мене тут іще є. Так, я розрекламувала помаду відтінка запорошений рожевий, здається, чи ліловий, запорошений ліловий. З цих мініатюрочок номер, скажу вам зараз. Так, теж тут номер, 46613. Я показувала також, в мене є шортс-відео з цим відтінком. Ну, він такий яскравий. От, давайте тут якось здалеку буде видніше. Такий теж лілова така гама. Дуже крутий. В мене замовили дві таких, ось вони. Так, на жаль, в мене замовили ще й персик, але персика зараз немає в наявності. Ось, як і м'якої кориці, чи якось вона так називається, також немає в наявності. А я нею, до речі, користуюсь майже щодня цією помадкою. Так, що ще замовили? Ще замовили із минулої серії, просто матова помадка. Так, щось вона така пильна. Так, матова помадка, і це у нас відтіночок 43633, називається Magnetic Magenta. Так, давайте подивимось, що ж це за відтінок такий. Ой, він такий теж в якійсь гамі, трошки фіолетовий, бордовий такий, як вишневий, якийсь бордовий, ну не вишневий, ну хоча, так, як ягідний, ягідний, бачите, таке темне ягідний. Дуже мені подобається якість цієї помади. На початку відео я якраз з цією помадою матовою, от такими ж малишками. Ось, це в мене два відтінки, там нюд, здається, так називається, і шоколад. Ну, такий темно-коричневий, я не пам'ятаю, як він там називається. Ось такі помадки. Таку в мене замовили. Далі замовили ось такий ось лак для нігтів.
У відтінку Milk, молоко. Ось він так в житті він має такий трошки рожевий якийсь підтон, а от на камері тут виглядає прям білим. Ну, він світлий, світленький. І також придбали закріплюючий для швидкої сушки такий топ. Provea називається Quick Dry і Plumping Top Coat. Тобто такий наповнюючий топ для лаку. Ось таку парочку придбали. Так. Собі я ще придбала ось таку туш Double Effect. Дуже її люблю. Просто два взмахи. Перша щіточка для довжини, друга для об'єму. Все, більш нічого не потрібно. Я ось і сьогодні нафарбована цією тушшю. Вона робить мої вії нереально довгими такими. Ну, тільки подивіться. Ну, дуже мені подобається ця туш. Я дуже-дуже її рекомендую тим, хто любить драматичний такий ефект, не натуральний. Хоча я тут для довжини можна і натуральний зробити, не знаю, мені дуже подобається ця туш. Так, то тому придбала для себе. І, звичайно ж, останнє, що ми тут маємо, це каталог на наступний період. Я знов не робила огляд діючого каталогу, тому що не вистачило часу мені для цього. Вже і замовлення, бачите, робила не одразу, а на другому тижні. Ось, а тут подивимось, він не дуже товстий, але це вже у нас передноворічний, ще не новорічний, бо буде ще новорічний з 8.12, а це до 7.12 з 18.11, тобто через 2 тижні почнеться дія цього каталогу. Ось, дуже цікаво, що тут нам будуть показувати, які будуть новинки. Ну, все з вами розглянемо, якщо вийде, тому що вже потрібно буде віднести, показати каталог, ну, подивимось. Можливо, знайду час <laughs> колись. Ось, так, тут у нас і олівчики знов будуть з такими, я вже такі минулого року всі купляла. Відтінки ці супер блискучі, новорічні. Ось, можу вам їх показати. Ой, будуть, дивіться, помади. Ой, давайте подивимось окремо. Не будемо тут окремо дивитися. Так, ось таким було моє замовлення з каталогу номер 15 Oriflame. Дуже дякую, що ви його подивилися. Дуже дякую, що ви приймете участь в моїй активності. Пишіть коментарчики, дивіться це відео. Мені дуже-дуже приємно, що у нас така з вами вже спільнота вирисувалась така, так, намалювалася. <laughs> Ось. Дуже дякую, всіх люблю, цьомаю і обожнюю. Підписуйтесь, ставте лайки. Завжди рада вас бачити тут. Все буде класно.